Є знижки на Септефрил десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Темпалгін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, доброго ранку ще раз. Ранок марафон з вами, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. І ми обіцяли, що буде Іріша Блохіна. І от так, нещодавно, п'ятого листопада, свій день народження відзначав легендарний футболіст, легендарний тренер Олег Блохін.
Так, а Іріша Блохіна, вона донька легендарного футболіста і не менш легендарної гімнастки Ірини Дерюгіної. Сьогодні вона буде з нами, тому знайомтесь, а далі поспілкуємось.
Іріша Блохіна – співачка, телеведуча та хореографка, донька легендарного футболіста Олега Блохіна і не менш легендарної гімнастки Ірини Дерюгіної. Іріша – хореографка збірної України з художньої гімнастики. Водночас розвиває і свою творчу кар'єру. Випустила кілька музичних хітів і була ведучою популярних телепроєктів. Одружена. Має двох донечок – Жаклін і Габріель. Іріша завжди наголошує на важливості родини та здорового способу життя.
Доброго ранку, раді вітати. Заходьте наживо, можливість є спілкуватися.
Дякую.
Ось так сьогодні п'ять.
Доброго ранку. Про- Проходимо за наш
Наш стіл круглий.
Добрий ранок, добрий ранок.
ранковий стіл.
Так, дуже красивий був допис в соціальних мережах.
Дякую.
Дуже зворушливий, дуже ніжний. Сьогодні якраз такий привід розмови. Ми згадували легендарного тата, який п'ятого листопада святкував день народження. Є якісь традиції пов'язані з цим? Ви зідзвонюєтесь разом? Чи є можливість бачитися, приїжджати?
Тато, тато, Боже. <laughs> По-перше, взагалі для мене моя сім'я і тато особисто – це джерело спорту України.
Угу.
Ем, я дуже це ціню, і для мене це величезна гордість, тому що я розумію, що з цим е, вони не просто величезні легенди, такі великі, але вони своєю працею, своєю людністю е, зробили для України неймовірну і продовжують робити неймовірну історію.
Угу. Угу.
І з цим тато, я завжди <laughs> рада бачити тато. Для моїх доньок він дідусь, але
Але вдається в день народження там якась традиція, можливо, вже є сформована, подзвонити, донечкам щось розказати, альбоми дістати. Як це формується в родині?
так, ми, ну, таких традицій нема, ми завжди зустрічаємося, це вечеря вдома, а, намагаємося зробити найважливішим цей час.
Угу. І щоб спогади формувалися.
Тому що кожна мить так дуже важлива сьогодні.
Зазвичай там, коли говорять, там, оце мене там баб, баб, бабця навчила, це мені дідусь передав, це, це мама, от, от це руки золоті, от там розетку, це батько.
Це мама, да.
Що, можливо, є такого особливого, що саме передав Олег Блохін вам і вашим вже дітям?
Мені, по-перше, це він навчив, тому що я проводила багато часу з ним спочатку. Він навчив мені, мене бути тренером.
Угу.
І цей шлях я побачила, я побачила, мені пощастило, мені пощастило, я побачила його, його як ігрока, а потім я побачила його становлення як тренера.
На прикладі тата. Угу.
І це було дуже важливим для мене, тому що я бачила, як він це робить. І цей досвід він передавав вже мені. Але у мене була і бабуся, і дідуся, і ще одна бабуся, дідуся.
Угу.
У мене, мені всі це передавали, але я це бачила, як він це робить.
Угу.
І потім я, ми, ми всі бачили те, що він зробив на чемпіонаті світу і е, чемпіонаті Європи.
Угу.
Це важливо для країни. Ще багато, багато історій нам потрібно зробити, але те, що він зробив для футболу України, це було епічно.
Угу.
Ну так.
Іріш, а ти відчувала взагалі на себе такий спортивний тиск? В тобі розповідали, можливо, щось особливо про лідерські якості, про цілі, бо це і бабуся легендарна, мама, тато, це ж з усіх сторін. Ти, правда, це зазначила, і дитині іноді буває важко, ну, в такому оточенні.
Це, знаєш,
Ти як це відчувала?
у, у нас просто був вчора Назар Задніпровський, а там бабуся легендарна акторка, дідусь легендарний актор, батько легендарний актор. І ми якраз питали, а що твій син? І він каже, ну, здається, буде актор, а може не буде. А ти все-таки в спорті.
Цей тиск був у тебе з
Так.
У мене всі в спорті.
дитинства?
<laughs> Це дивно.
Ні-ні, ні-ні,
Ну, ти відчувала...
Ні.
саме... саме...
Питання в тому, що е, я пам'ятаю, що там по, по юності твоїй ти займалася пошуком. У тебе була і спроба там, а ти писала альбоми, вони були достатньо вдалі, ти класно працювала як ведуча, але все одно повернулася до спорту. Це направлення батьків, чи це все ж таки твоє там було свідоме рішення, чи це був пошук?
Це було моє рішення, тому що в мене не завжди співпадають думки або дії зі всіма.
Угу. Угу.
<laughs> Не завжди. І тому для мене було важливо зробити те, що важливо для мене. По-перше, я взагалі почала з тенісу. Я їздила як по юніорам, я їздила на Ролан Гаррос джуніор.
Mm.
Угу.
І багато не знають про це.
Так.
Але для мене все почалося з спорту, з гімнастики, тенісу, все. Так, я співала, писала, я ще пишу пісні, але, розумієте, коли з тебе вкладено, mm-hmm.
Угу.
музика взагалі для мене існує чимось таким дуже важливим в житті. Вона навчає, вона <laughs> лікує, вона все робить.
Ну, зараз цей музичний свій досвід ти втілюєш в тому, що постановки робиш для, для дівчат.
Так. Так, так. Мені те, що я багато років була в всьому цьому, навчалась багато років в музиці, в режисурі, в постановках, во всьому, Це дало мені величезну сьогодні таку опору в те, що я вкладаю в художню гімнастику і в світ спорту.
Угу.
Тому що для мене було, по-перше, мета, якщо я повертаюсь, якщо я е, розумію, я починаю цей шлях, е, для мене було важливо зробити цей внесок особисто і зробити цей світ е, краще. Не просто краще, а те, що буде залишати в от наших серця, серцях ці емоції, які ми всі там бачили на Олімпійських іграх зараз.
Так, ну це неймовірні емоції.
Це неймовірні емоції.
Я, я, я пам'ятаю, що коли виступала Таїсія Нефрінчук, я не змогла їхати за кермом. Я просто з'їхала, включила аварійку, тому що це, ну, у мене спазм був у всьому тілі, стільки було емоцій і хвилювання.
Ой, мені жарко.
Це було, це було дуже емоційно, враховуючи, наскільки юною і тендітною була наша представниця від України Тая Нефрінчук.
Так.
Угу.
Але е, я розумію і Ірину Іванівну, яка була просто як натягнутий дріт, там стільки було е, переживань. Які були перші слова? Бо Тая настільки круто показала себе перед самими виступами, е, а тут у неї просто чомусь цей м'яч вислизнув, були такі якісь, ну, помилки досить прикрі. Які були слова підтримки? Тому що вона все одно була крутою, вона все одно була класною. Але оці дрібні помилки, я думаю, що, ну, емоційно вони теж її розстроїли, саму гімнастку.
Е, так, по-перше, ну вона дуже, коли, коли спортсмен дуже відчуває після першого дня ейфорію, і він відчуває, що у, не, у нього є можливість здобути медаль, це не важкий момент, тому що в цьому моменті потрібно цю думку просто кудись
Ейфорію, напевно. Відкинути.
Ну, які це?
відкинути.
Вона заважає?
І так,
Так?
Вона тисне.
вона тисне.
А, ага.
Так, ми всі бажаємо цього, але, по-перше, потрібна праця. Випахати, як говориться, викластись в цей момент, вже віддати не просто всі сто відсотків, а віддати от все, що в тебе є, і більше створити цей момент, як ти бажаєш. Але цей момент, він робиться там, на килимі. І це тільки цей спортсмен може це зробити там. Але це теж досвід. Ми не забуваємо, Таїсі майже <laughs> сповнилось, день народження був перед Олімпіадою, шістнадцять років.
Та вона дуже юна, так.
І тому я, я, я знаю, я відчуваю, я це, ми це бачили, але ми про це говорили. Але розуміти, що там на килимі станеться, про це дуже важко.
Так, але як знайти ці слова підтримки цій дитині, яка не відчувала на собі цю відповідальність, і ти розумів, що ось вона була її медаль, ось, і тут вона просто вислизнула з рук.
Треба гасити емоції. Емоції потрібно е, по-перше, вкласти в м'язи, м'язи і в працю. А емоційний фон, як ми говоримо, потрібен бути дуже в балансі. І дуже така витримка потрібна для цього моменту, створити його. А, і я просто, я, я просто бачила, ну, воно так хотіло це зробити, і в неї всі шанси були.
Так, так.
Uh-huh. Те, що ми чули, це ми просто не знали про багато. Ми потім тільки дізналися, який фурор. Я, так, я була як перекладач там в мікзоні, коли були там преса.
Її виступ перед показовий.
<laughs> І коли ен бі сі Olympics пішов і сказав, ми зупинили трансляцію там іншого виду спорту показати Таїсію сьогодні там в фіналах. Mm-hmm. Це рівень, це говорить про щось. Це не спортивна гімнастика, це, це рівень художньої гімнастики, які ці спортсмени, яких ми бачили в топ десять, і вона в топ десять світу.
Так.
Це неймовірно, в шістнадцять років, це неймовірно.
Вона злетіла, і своїм виступом вона могла одна на килимі показати ціле шоу. Тому що є технічні спортсменки, які холодно роблять, все технічно і класно. Тая не те, що не тільки технічно робила, а ще й настільки емоційно, що це дійсно було видовищно і дуже круто. Але моє питання стосувалося саме реакції тренера. Як тренеру вгамувати себе, підібрати ці слова підтримки.
Плакали. Ми, ми, ми всі, ми всі плакали, але ці почуття і на все життя. Це неймовірне. Дуже прикро було за групові справи.
За вс... І за групові.
Групові просто ми досить от відходимо від цього, тому що це майже була історична золота медаль у них. От, от так, от, от.
Угу.
І ми всі, от я зараз говорю, у мене так мурахи. Ми всі відчуваємо. Я дуже вдячна вболівальникам, може я скажу. Просто цей рік, цей рік був неймовірен, повен емоцій.
Так, звичайно.
Це те, що ми в умовах, яких ми тренуємось. Ми всі знаємо те, як важко нашим дітям сьогодні, тренерам. Я дуже вдячна всій Україні, всьому світу за цю підтримку і нашої збірної, і вболівальникам, тому що без них, без цих слов, які ми чуємо іноді, ви молодці, <laughs> навіть якщо там щось не, не виходить, ну ця підтримка, ми знаємо, що ми можемо, але ми всі знаємо, в яких умовах ми тренуємось, і це дуже, дуже...
Угу. Угу. Тому пишіть спортсменам.
За, за, так, так, звичайно.
Так, так, те важ, це важливо, це важливо, так, це важливо, ця підтримка.
Пишіть, їм це потрібно і тренерам теж.
Але, розумієте, ми там працюємо в залі, а потім там сирена, і ми спускаємось вниз, а там холодно, м'язи.
Да, дівчата завжди від цього страждають, тому що це перериває всі весь процес.
Так. Багато і е, запитують, чому е, стільки травм у всіх, а тому що ми тільки почали, зупинились, почали, зупинились, і коли або не спимо. І це все тиск на нервну систему, на м'язи, на, на все.
Абсолютно погоджуюся.
І
Іріш, а хочеться ще трішки про сім'ю згадати. У тебе двоє донечок, і, здається, вони ростуть в тому середовищі, де от сто відсотків вони б теж вже мали б виходити на килим.
Так.
Чи є у них це бажання? Чи вдається їм реалізувати? Чи вони відчувають тиск від, <laughs> від батьків?
Чи навпаки, кажуть, ми на це подивились, підемо кудись в офіс, там спокійно, ніхто не кричить на тебе.
Або ай ті?
<laughs> Або ай ті, так.
Як у Жакліну, у Габріели складається ставлення до спорту і чи будуть вони?
Жаклін подобається, але, але вона ж бачить збірну команду, і вона вже хоче бути як Тисі, але <laughs> там ще багато, багато, багато роботи.
Подобається? Роботи.
А, майже ви запитаєте у неї в один день, тому що зараз це їх вибір, я надаю їм час, але без, так, так, без тиску, тому що цей тиск був на мені, я розумію, <laughs> як це.
Угу. Ти з тих батьків, які слухають дітей і дозволяють їм обирати без тиску.
Але для моїх дітей все по-іншому.
Угу.
Вони взяли вже і від мене, і від мого чоловіка, і сім'ї мого чоловіка, і всіх нас, і об'єднують все це. А що це буде, ми побачимо.
З роками вже. Так, це
Ну, клас.
Так, ми побачимо.
завжди цікаво.
Я не, не хочу за них говорити. Пусть вони розповідають так, тому що теж вони, ми розуміємо, вони талантові, але як вони це зроблять в цьому світі, в своєму житті, і як вони будуть розкривати, я просто дивлюсь і я захоплююсь цим, тому що це з любов'ю, і, але підтримка нас,
Ростуть і показують та, свої здібності. Угу. В своєму житті. Дякуємо. І дякую, що ти дозволяєш своїм дітям обирати. Це, це важливо.
ах, це важливо, це дуже важливо.
Це важливо, так. Да.
Зараз треба, зараз
У нас є вікторина.
Так.
треба обрати правильну відповідь, хоча варіантів ми не даємо, ми даємо тільки підказки. А Олена Брайченка нам зазвичай щось загадує, іноді нам вдається з Валя відгадати з нашими глядачами, іноді ні. Підказки такі, що в цій коробці? Продукт, який використовують в кулінарії, народній медицині та навіть у магії. Також він проти, має протизгортальну, антиоксидантну, противовірусну, антимікробну, знижує рівень холестерину, протиракові властивості. Справді допомагає боротися з застудами, а ще вирощують його дуже активно в Китаї. Є варіант ім...
Імбир?
О, є варіант імбир, але Валентина підштовхує.
Це якийсь корінь.
Валя каже, що це часник. Ще от така є історія.
Мене оця магія з чесником, із вампірами, із відьмами, вона мене чомусь так наштовхнула на думку, що це може бути чесник.
Так, і насправді, і от глядачі, ті, які пишуть, в коробці часник, в коробці імбир, хрін. Є ще варіант хрін.
Хрін! Ага, теж класний варіант, давай.
Корінь, корінь. Отже, ну, Валь, ти була права. Це часник. Часник з першого разу, на цей раз ти вгадала. Дякую всім, хто написав, всім, хто доєднався. Бачите, сьогодні, як виявляється, в принципі, було нескладно.
Так, але все одно поміскувала трішки.
Приємно.
Дякуємо. Іріша Блохіна була сьогодні з нами. Вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте їх.
У нас дуже важлива подія. Хочу запросити всіх. У нас чотирнадцятого грудня, це вперше. Це з приводом, тому що моя мама Ірина Івановна Дерюгіна стала президентом федерації. З цим приводом, з підтримкою міністра, міністра спорту. А, чотирнадцятого грудня запрошуємо всіх вас на величезне свято «Зірки гімнастики». Це буде вперше Палац спорту, так,
Палац спорту?
Клас.
вхід вільний.
Прекрасно.
І це будуть зірки гімнастики. Це в нашу федерацію входить вісім видів спорту.
Неймовірно.
І це в перший раз не тільки художня гімнастика буде, а ми побачимо вс-, всю гімнастику, всі
Клас.
А є ще й естетичні.
вісім. Так, не, не статична аеробіка, акроб-, так, акробатика, бо тут а, так, всі.
Одним словом, насолодж. Аеробіка. Всі прояви гімнастичні будуть в грудні, палац спорту.
<laughs> І ми всіх чекаємо, чекаємо. Це буде величезне свято і вперше в країні, тому це дякуємо.
Чудово. Свято спорту, пам'ятаєте, будемо анонсувати. Сподіваємось, там зустрінемося. Іріша Блохіна була сьогодні з нами.
Дякую.
До зустрічі.
Дякую.